Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас їхав ось такий прекрасний автомобіль Skoda Superb 2010 року. Двохлітровий дизель на механіці, на повному приводі, 324 тисячі пробігу. Приїхав автомобіль із Європи. На гарних 17 дисках, на гарній резині, в такому цікавому бронзовому кольорі. Він у нас йде повнопривідний, класний універсал TDI 4х4. Величезний багажник, влізе абсолютно все. З такими кріпленнями. Є фаркоп. По салону у нас такий гарний шкіряний салон. Карти в гарному стані. Ззаді є третя зона обдуву, там і там. Дуже багато місця всередині. Суперб, велика гарна машинка для сім'ї, для довгих поїздок супер. Тут у нас повний електропакет. Маємо автофари біксенонові. Ось наша приборка. Маємо максимальну магнітолу на цей автомобіль, наш клімат, датчик шин і ось наша механіка. Автомобіль в хорошому стані, весь обслужений, доглянутий. Стан сів і поїхав. По кузову він є весь цілий. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте. Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили.